Всім привіт! Це, мабуть, останнє відео перед фінальною частиною по прокачці самопалу. Тобто перед стрільбою. Я знаю, я обіцяв його випустити вже давно, але, як я і казав, у мене зараз мало часу, щоб це все знімати. Так далі, але я знімаю, тому зараз будуть відео виходити плюс-мінус раз в тиждень, може чуть більше або менше. Отак. У майбутніх відео буде багато всього. Після того, як я закінчу знімати прокачку самопалу, яку я вам так давно, як я вже казав, обіцяв, то після того я буду знімати про пневматику, хочу взагалі зробити нову гвинтівку повністю, тільки вже із патронником, яка працює на гільзах, які я показую, як вбивається капсуль, також патрони робить, як там це все я вам покажу. Так далі. В цьому відео конкретно я вам покажу, як робити офігенні патрони під 9 мм. Ствол любий. У мене самопал 9 мм. Через це сюди треба іменно пулі 9 мм, які ми сьогодні будемо робити. Так що так. Ці кулі можна поєднувати абсолютно з усім. З гільзами, тобто вже ставити під їх робочий механізм, патронник і так далі. І з самопалом, тобто закинув петарду в дуло і так само стріляти. Ну, коротше, багато способів, головне, щоб дуло було зроблено під 9 мм. Так от, тепер перейдемо до відео. Для початку, в принципі, це будемо робити для самопалу, тому нагадаю, що перед цим треба зробити пороховий заряд. Тобто у ролі нього у мене є петарда, ось вона. Корсар другий. Вона на Корсарі другому стріляє дуже добре, хто бачив мої минулі відео, той знає. І так далі. Для цього треба тільки петарда. В принципі, цього хватить, але для зручності підпалювання вам треба або фітільок, або сірник. Тепер беремо сірник, ножик. І треба від нього головку акуратно відрізати. Після того, як ви відрізали сірникову головку, тепер беремо її, намазуємо клеєм. Клеєм любим, в принципі, я беру клей ПВА. Намазую тут. І приклею до цієї сторони петарди. До запалу конкретно. Після того, як сірник наживлений на запал, просто ставимо його в якусь таку штуку, петарду взагалі. І все, можна оставляти, хай воно сохне, а ми тепер перейдемо до самих куль, тому що це вже я вам розказував у патронах для самопалу, а це відос конкретно про кулі, так що переходимо до куль. Для того, щоб зробити кулі, це вони робляться, я вам вже показував, як їх робити у минулому відео, але тут я хочу розказати трошки про це подробніше. І тут уже воно зроблено під 9 мм, я можу сказати, що минулий ствол минулого самопалу, до той, що був до прокачки, він був десь 12 мм. Оскільки куля більша, то це набагато робить її менш міцною, вона просто розліталась при вильоті з дула, це було взагалі ніяк абсолютно. Тепер 9 мм можна зробити нормальну цільну кулю, яка стріляє сильно і взагалі все дуже добре. Так от, для цього треба взяти папірчик. Це починається з папірчика, запам'ятайте.
Одмітить лінію. В принципі, кожен як хоче, але можу сказати, що найкраща ширина, довжина кулі це 12 на 9 мм. Я таке беру, мені це найзручніше. Ось тут 12 мм. Тепер відрізаю цей шматочок. Після того, як папірчик одрізаний, тепер беремо яку штучку, на яку можна намотати. В моєму випадку це ручка. Намазую цю сторону клеєм і наматую його на ручку. Тепер дивіться, поки наматувати треба доти, доки ви намотаєте потрібну товщину, тобто, щоб воно так тугенько проходило у стволі. Для цього можна взяти шматочок ствола, у мене є отакий. Або можна взагалі взяти сам ствол. Тому ви потрошку наматуєте, берете ствол, приміряєте, якщо воно прям так добре там сидить, то все можна вже в принципі знімати. Що я зараз і зроблю. Точно переконавшись, що це ідеальна товщина кулі для мого дула, і приклеївши сам край папірчика, я знімаю цю кулю. Майбутню кулю. Тепер, в принципі, можна таких штук наробити, залежно від того, скільки ви хочете робити куль, ну це все ви без мене знаєте. Тому переходимо до наступного етапу. Зараз вам обов'язково знадобиться термоклей. Якщо його у вас немає, то, на жаль, ви не зможете зробити кулі таким способом, тому що він є основним складником цих куль. Ну, я думаю, термоклей зараз вже багато у кого є, тому мені здається, це не проблема. Беремо нашу заготовку і потроху заповнюємо її термоклеєм. Головне не зробити дуже товстими паперові стінки, робіть їх взагалі, щоб вони були десь, ну, може 0,7 мм, щоб вони були не товсті, тому що тоді при виліті з дула його розматуватиме, і ця куля абсолютно криво може і погано полетіти. Тому рекомендую або гарно проклеюйте ці паперові стінки між собою, або взагалі робіть їх дуже тоненькими, такими як оце я роблю конкретно зараз. Перевертаємо заготовку потрошку, щоб термоклей рівномірно розтікався і нормально вже підсихав. Тепер дуже важливо, нам треба, ну це в принципі основне, основна ударна сила, яка буде, це треба якісь кульки. У моєму важкі, залізні. У моєму випадку це свинець, 4-мм кулька. Такий, думаю, у всіх є. Коли заготовка трошки підсохла, беремо, капаємо термоклей сюди на край.
І вставляємо сюди, клеїмо нашу кулю. Щоб вона летіла тільки нею вперед, за того, що вона важча буде. І, звісно ж, ударна сила, думаю, тут і пояснювати не треба, ну, буде дуже сильна з нею. І так зверху ще можна трошки проклеїти. Тепер залишаємо, хай вона трошки застигне. Тепер, коли термоклей застиг, перевертаємо нашу кулю на іншу сторону. Якщо у вас осталась тут пустота, то заповнюємо її. Заповнювати повністю не треба. Залишаємо десь висоту, ну, приблизно десь 3-4 мм. І сюди, після того, як термоклей ще гарячий, коли він не встиг застигнути, то беремо такий от папірчик і вклеюємо його сюди всередину. В принципі, це не обов'язково, але бажано таки зробити. Того, щоб під час пострілу порохові гази не встигли сильно розплавити термоклей. Хоча, в принципі, мені здається, не дуже на це впливає, але все-таки краще зробити, щоб так було. Також бажано не рекомендую вам заповнювати, повторюсь, повністю по повній висоті термоклеєм, тому що тоді куля може мати гірший баланс. В принципі, то свинцева частина накінечник вона важча, але краще, коли вона ззаду 100% легша, тому що термоклей, в принципі, він доволі важкий, і заповнивши її повністю, ви можете погіршити сильно її баланс, що може призвести до коливань під час пострілу, взагалі погано повпливати сам постріл. Ззаду повинен оставатися такий наче простір, це, повторюсь, повпливає на кращі її балістичні показники. В принципі, думаю, можна сказати на цьому етапі, що кулю ми вже доробили. Вона робиться доволі швидко, ви бачите це. Зараз можна робити по 5-10 таких, це, мені здається, абсолютно не важко. Куля, мені здається, як для таких саморобних паперово-термоклеєвих, має дуже гарні балістичні показники. Тобто, як ви бачите, вона, на відміну від тих, що ми робили, які я робив у самому першому відео на каналі, то, як я вже казав на початку цього відео, вони, із-за того, що були великі, вони розліталися. У них був ненадійний корпус абсолютно, ну, це такий собі взагалі не варіант. Тепер вона менша, вона набагато надійніша і взагалі вона дуже добре летить, я це вже перевіряв. Так що можу сказати, що це дуже класна куля, яку я всім рекомендую робити, хто щось таке пробує, займається таким.
Думаю, на цьому моменті можна прощатися. Обов'язково чекайте відео, яке вийде, думаю, десь через тиждень. Стрільба з самопалу. Прокачка, п'ята частина це вже буде. В якій я стрілятиму конкретно цими кулями. Я вам покажу, що вони пробивають, як вони літають взагалі. Думаю, зробимо 5 пострілів чи 4. Продемонструю вам усе і детально це розберемо. Чекайте нових відео, всім до зустрічі!